Ви що, знімаєте на камеру?
Да. А куди ви всі повтікали?
На превеликий жаль, у Вінниці працюють дивні працівники комунального підприємства «Муніципальна варта», які чомусь бояться, щоб їх посвідчення знімали. Потім приходять під балкони до журналістів і здійснюють візуальний контроль. А говорячи мовою кримінальної юстиції, ведуть незаконне спостереження за майном журналіста. Для того, щоб все-таки встановити, чи це працівники комунальної сфери, чи ні, ми викликали працівників поліції. І на превеликий жаль, дивани закінчились. Побачивши журналіста з камерою, від нас всі повтікали.
А куди ви всі повтікали?
Ну а далі, як в блокбастері, працівники поліції не могли зрозуміти, чому їх викликали. І з якого це дива журналіст хвилюється за те, що за ним ведеться візуальне спостереження. Аж потім завдяки роз'ясненням працівники поліції зрозуміли, що в даному випадку все-таки потрібно було перевірити, що це за люди.
Я вам покажу.
Це працівники муніципальної варти, які перевіряють укриття.
Так.
Ви мене чуєте?
Ви як знаєте?
Ідемо, я запитаюся, тому що це якісь люди.
Пам'ятаєте, як ми з вами домовлялись в попередніх відео? Ви ставите нам лайк, підписуєтесь на наш канал, поширюєте наші відео у своїх соціальних мережах, щоб якомога більше людей побачило ці відео, а отже знали свої права і могли себе захистити. І пам'ятайте, ми виходимо завдяки вам. Підтримати нас фінансово ви можете, ставши нашим спонсором, натиснувши на кнопку «Спонсорство», або перерахувати будь-яку суму, яка для вас не є великою, за реквізитами, котрі ми залишимо в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Ну а ми поїхали далі.
Посвідчення не знімайте моє.
Я маю повне право вас знімати.
Не треба ви моє посвідчення знімати.
Питання.
Згідно.
Чому вони так бояться, щоб їх знімали на відео? Невже є що приховувати? Чи вони щось замислили для того, щоб пошкодити майно журналістів або, можливо, здійснити напад на них? Бо ж не можуть нормальні люди просто стояти і всі дуже так цікаво дивитися на балкон журналіста, який буквально декілька днів тому назад знімав цих же ж осіб.
Попереднє відео, як ці працівники комунального підприємства в місті Вінниці поводили себе під час зйомки, ми залишимо в описі під цим відео. Адже не було б ніякого конфлікту, якби вони журналісту показали посвідчення, дали можливість його зняти і провести відповідну перевірку. Але вони посвідчення не показали. Точніше сказати, вони показали його, але заборонили його зйомку, що вже визвало у нас недовіру. Бо, на жаль, в Україні військовий час, і наші журналісти систематично отримують погрози. Та й, напевне, не тільки наші журналісти. А тепер, друзі, без коментарів, подивіться все відео від початку і до кінця, як вони себе поводили, як приїхала поліція. Уважно послухайте, що вони говорили. Ну і, як завжди, напишіть свою думку, тому що вона дуже важлива для нас.
Договоритися, як воно, що і як. Ви що, знімаєте на камеру?
Да. А куди ви всі повтікали?
Це я не до вас дзвоню?
Брат, до мене, напевно.
А як мені, вибачте, з вами зв'язатися і говорити, якщо вам
Куди це повтікали?
Це взагалі муніципальна варта.
Так. І що?
І вони перевіряють укриття.
Так.
Так, і якби ви трошки вибили телефон, я до вас би міг дозвонитися, у нас якби комунікація нами з вами була б якась ліпша, чим ви якось... Для чого ви викликали поліцію, якщо ви навіть не хочете розмовляти з нами? Це ми з нами.
З ким розмовляти? Я хотів спитатися, чому вони показують на мій балкон, у мене є відео. Я вам зараз можу його показати.
Так.
І зараз вам його покажу.
Так. Це працівники муніципальної варти, які перевіряють укриття.
Так.
Ви мене чуєте?
Ви як знаєте? Ви їх перевірили, їхнє посвідчення?
Ось чоловік з поліції, працівник поліції, він з ними проводить дану...
Так. Так. Чому вони постійно дивилися на мій балкон?
Ідемо, я запитаюся, тому що ну, це якісь, вибачте мене... Ну, я вибачаюся, тут викликали поліцію, тому що чоловік підозрює вас в тому, що ви дуже часто дивилися на...
Не вас, а цих двох хлопців, які боялися.
Це, мабуть, друга ситуація трошки, да?
Да, через те ми їх побачили на відео, тому я й викликав.
Що?
Оці двох хлопців.
То я не розумію, для чого...
Це працівники.
Я викликав, тому що я вам поясню, я журналіст, зараз пред'явлю вам посвідчення.
Я поняв, так я
Буквально декілька днів тому назад з ними був конфлікт.
з цими чоловіками.
З цими людьми. Вони не захотіли, забороняли мені відеозйомку, і тому я їх почав підозрювати. А оскільки дружина мені скинула відео, що вони дивляться на балкон і показують пальцями, відео в мене є.
У нас немає відповідальності за тикання пальцями на балкон.
А я не знаю, розумієте?
Так я вам повідомлю.
Я зафіксував, що таке є, тому що я не знаю, може вони бомбу підкладуть завтра. Откуда я знаю?
Я розумію, але у нас немає відповідальності за це.
Я не сказав, щоб ви відповідальність до якоїсь притягли. Я вас викликав, щоб встановити, чи це дійсно люди.
Якщо я і встановлю цих осіб, персональні дані я їхні надавати вам не можу.
Мені достатньо, що ви, як працівник поліції, якого я викликав, заявите, що це дійсно працівники комунального підприємства.
Я зрозумів. Вань, іди сюди.
Дайте мені, будь ласка, акт обстеження. Час. Дивіться.
Повідомляю вам, що я їх встановив, в виклику я їхні персональні дані зазначаю. Як встановлені
Тобто це працівники комунального підприємства муніципальної варти.
муніципальної варти. Так.
Мені достатньо.
Але, ну, зрозуміло, да, що їхні персональні дані я вам надавати не можу.
Так. А мені не треба, в мене є їхні персональні дані вже.
Зрозуміло.
Але ви мене також зрозумійте, я не знаю, чому дивляться на мій балкон люди, дружина скидає відео, я вам зараз його пред'явлю, коли закінчимо зйомку.
Я просто вам... Я розумію, у нас, як вам сказати, так як я можу скинути цю форму і піду десь, знаєте, до колишньої жінки дивитися у вікно, то у нас якби це не заборонено.
Ну, то й мені цікаво, це його колишня жінка, що він дивиться? Це не його колишня жінка.
Ну, я ж не знаю ваші там особисті конфлікти, які там стали.
Ну, то я ж вам пояснюю, що я журналіст, ви ж мене не чуєте.
Так я знаю, що
Якби ви перевірили мою діяльність, ви б зрозуміли, чому я так дію. Я вам ще раз пояснюю, що мені було погроз.
у мене часу.
Ну, якщо вам немає часу, то мені було, знаєте, скільки погроз від кадирівців? Давайте я не буду вам розказувати, я вам просто пояснюю, що в мене є підозра, я її викликав безпосередньо.
Олександр Вікторович. Я викликав.
Це не найкраще.
А ви хто будете, також працівник?
Де?
Да, це всі працівники муніципальної варти.
Я ознайомився, дякую.
Ви можете подивитись про мою діяльність, ви тоді зрозумієте.
Олександр Вікторович, у мене.
Чому я стою на сторожі прав громадян? Дивіться, була ситуація, я їх знімав на відео ради того, щоб вони показали мені посвідчення. Оскільки я не знаю, чи вони підставили бомбу, чи хто це за люди. Вони чомусь посвідчення свої не показали, точніше на камеру заборонили. Так було чи не так?
Посвідчення вам показали, вам представились.
Так, але ви його на камеру не дали навіть зняти. Чому?
Бо я не хотів вам.
А чому ви не хотіли, якщо ви працівник, ви навпаки, щоб мали сприяти людям, які хвилюються за свій будинок, так?
Так, правильно, так ми таки робимо військовий час на даний момент країни.
Ну, то чому ви не показали посвідчення?
Ми зараз спілкуємося з головою ОСББ.
А звідки я знаю, хто ви, якщо ви навіть ведете...
А звідки я знаю, хто ви?
Я ж вам пред'явив посвідчення.
А я вам також посвідчення пред'являв.
Ви можете його зняти, я не боюся, воно публічне. Ну, бачите, він тікає. Бо нема що сказати.
Що ви хочете від поліції?
Ви все зробили. Ви встановили, що це працівники комунального підприємства?
Ви ще якоїсь допомоги потребуєте?
Ні, якщо це працівники комунального підприємства,
На цьому доброму слові вибачайте, що не так.
тому що я теж приїхав, я вам покажу відео з вашого дозволу, щоб ви зрозуміли.
Я зрозумів.
Не знаємо, як вам, друзі, а нам дивна поведінка як наряду поліції, так і оцих от працівників комунального підприємства в місті Вінниці, яке, до речі, називається «Муніципальна варта». І, до речі, створено це комунальне підприємство Вінницькою міською радою, яке раніше мало назву «Муніципальна поліція», але після відповідних скандалів їх все-таки перейменували. Але сьогодні не про це. Ми дуже дякуємо, що ви з нами, і пам'ятайте, тільки разом ми сила. Слава Україні!